Протистояння Верес проти Ворскли стане другим найочікуванішим матчем жовтня. Рівняни до зустрічі підходять відповідально. Кажуть, суперник того вимагає. Головною проблемою у підготовці стала тимчасова втрата півзахисника Ростислава Волошиновича, який отримав травму під час тренування.
Принимал мяч, э, делал передачу, поехала нога. То есть сложной травмы не- мы не ожидаем. На сегодняшний день имеется рентген э, травмы. Ничего особого там врачи не выявили, не буду говорить там медицинскими терминами, сам не владею. Выясним через пару дней, то есть до конца этой недели повторный рентген даст э, э, возможность сделать медикам заключение по поводу сложности травмы и де- периода, длительности периода восстановления.
А поки ж керівництво клубу і самі футболісти чекають вболівальників на стадіоні, аби рівненському Вересу так і не довелося дізнатися, як це – грати дома при порожніх трибунах.
Я переконана, що на футбол цього разу прийдуть знову багато тих, хто ходить з матчу в матч, і всі, хто пам'ятає матч з Іллічівцем, енергетика на стадіоні була просто шалена, неймовірна. І той, хто хоча б один раз цю енергетику відчував, обов'язково хоче повернутися у ці емоції знову.
Приходите двадцать шестого числа на стадион «Авангард» и поддержите нас, потому что ваша поддержка нам очень нужна. Вместе мы пройдем дальше и привезем в этот город «Шахтер» или «Динамо».
Попри плани організаторів, доведеться обійтися на матчі з Ворсклою і без талісману клубу. На конкурс поки надіслали десять робіт, тому вирішили продовжити терміни прийому заявок. Чекають щонайменше тридцять конкурсантів, аби вибрати насправді гідного. Ірина Нечипорук, Олег Тарасович. Новини Рівного.